Вітаю, друзі! Мене звати Ольга, і ви на ютуб-каналі Коментар, де ми традиційно коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Сьогодні говоритимемо про санкції, санкції, які президент Сполучених Штатів Дональд Трамп нібито збирався запровадити проти найближчого оточення Зеленського, включаючи його найпотужнішого менеджера Андрія Єрмака. Розповів про ці санкції народний депутат від партії «Голос», від партії, яка вже так давно разом в унісон зі слугами голосує за різні законопроєкти. Так ось розповів про це народний депутат Ярослав Железняк. Депутат каже, що на столі у Трампа нібито є два види санкційних списків проти українських посадовців. Перший список – це такий коротенький список, який включає всього сімнадцять осіб. До цього списку входять керівник Офісу президента Андрій Єрмак, колишній помічник Зеленського Сергій Шефір, кінопродюсер та бізнес-партнер Єрмака Артем Кулібаєв та Тимур Міндіч. І також є досить близькі люди, бізнес-партнери самого Зеленського. І другий список, як розповів Железняк, він такий досить розширений, до якого входить понад двісті осіб. Крім вище згаданих людей, до цього розширеного списку увійшли практично всі міністри, керівний склад Офісу президента, ключові народні депутати від «Слуги народу», бізнес-партнери Зеленського і навіть його соратники по кварталу. Железняк каже, що Трамп нібито зібрався шантажувати нинішню українську владу санкціями, типу не підписуєте угоду про рідкісноземельні мінерали, значить будуть вам санкції. Давайте послухаємо самого Железняка, що він про це все каже.
Що один із методів тиску на українську владу є якраз цей перелік санкцій. Він начебто є в двох видах, в двох санкційних списках. У першому це сімнадцять осіб, зокрема керівник Офісу президента Андрій Єрмак, колишній помічник президента Сергій Шефір, кінопродюсер і бізнес-партнер Єрмака Артем Кулібаєв і Тимур Міндіч, про якого ми багато робили тут розслідувань. І також є достатньо близькі люди, бізнес-партнери самого Зеленського. Двох останніх традиційно називають гаманцями Офісу президента та смотрящими за будівельною галуззю та енергетикою. Ну, я так розумію, це мова йде про Кулібаєва і Міндіча. Другий список значно ширший і нараховує аж двісті сімдесят дев'ять осіб. У ньому, крім згаданих фігурантів, нібито додали практично усіх міністрів, керівний склад Офісу президента, ключових слуг, бізнес-партнерів Зеленського і навіть його соратників по кварталу. Що цікаво, в обох списках відсутній голова фракції «Слуги народу» Давід Арахамія, тож на Банковій припускають, що він цілком міг бути причетний до укладання згаданих списків, зважаючи на те, що парламентський очільник «Слуг» вже тривалий час конфліктує з керівником Офісу президента, підозра не безпідставна. До того ж, сам Арахамія при кожній зустрічі нагоді нагадує, що він особливо має стосунки з Дональдом Трампом, зокрема через його старшого сина, ну, Дональда Трампа. Також під підозрою О П лідер Європейської солідарності Петро Порошенко, ніби саме він міг підказати американцям такий інструмент тиску після того, як Володимир Зеленський запровадив санкції проти нього самого. Це була цитата з розсилки Лівого берегу. Ще раз дякую їм за
А тут Железняк каже, що нібито Арахамія міг допомагати Сполученим Штатам складати ці санкційні списки, а Порошенко міг би підказати таку ось ідею. Наскільки це правда, ми не знаємо, але інформація про, сама інформація про запровадження санкцій проти близького оточення Зеленського, вона походить не лише від Железняка. А, наприклад, досить нещодавно українська дипломатка Лана Зеркаль теж заявляла, що адміністрація Трампа розглядала такий варіант, як запровадження санкцій проти Єрмака та інших призначенців Зеленського. І, що цікаво, Зеркаль розповіла, що запровадження санкцій воно розглядалося ще за часів адміністрації Байдена, а не Трампа. Давайте послухаємо Зеркаль.
Санкції і про санкції до наших високопосадовців почали говорити насправді ще за Байдена. Ще за Байдена ходили чутки не тільки в Україні, а я це чула в Вашингтоні в Конгресі від конгресменів, про те, що до заступників керівника Офісу президента вже підготовлені пакети санкцій, що в них є вся інформація про рахунки, про людей, які зберігають кошти, про електронні гаманці і про все решта. Для мене було здивуванням, коли я це почула від а, колег з іноземних амбасад, що цей перелік взагалі вже розширений до двохсот тридцяти з гаком людей, і що туди входять всі міністри, що туди входять всі основні політики від «Слуги народу» і решти. І дійсно це з'явилося напередодні цього виступу в Конгресі Трампа, до того, як президент Зеленський написав свій твіт з тим, що він шкодує, що відбулася така ситуація в овальному кабінеті. І після того Трамп зачитав вже не те, що обіцялося за лаштунками, а частину з твіту презид-, твіту президента Зеленського. І якщо це правда, то це жахливо, тому що ми показали свою вразливість. І ця е, можливість шантажу санкціями, вона завжди буде інструментом впровадження будь-яких дій з боку Сполучених Штатів. Це взагалі неприпустимо, коли так поводяться партнери, але без підстав вони б так не поводилися. І я думаю, що нас би так, ну, наших посадовців так би не лякали ці санкції, якби вони були чисті, кришталеві.
Тобто, який висновок можна ось з цього зробити? Якщо санкції розглядалися ще при Байдені, а не Трампі, то значить справа тут не у шантажі цією ось рідкісноземельною угодою, а тому що Байден, він не носився із ідеєю укласти угоду щодо корисних копалин із Україною. Насправді справа тут криється у великій корупції за Єрмаків, і Сполучені Штати, і попередня адміністрація, і нинішня прекрасно знають про всі корупційні оборудки нинішньої влади, про криптогаманці і так далі, про що, власне, на відео і говорила Зеркаль.
І схоже, що адміністрація Трампа, вона, на відміну від адміністрації Байдена, не збирається цього терпіти, і санкції, які, які ще розглядалися за часів Байдена, ці санкції зараз десь так лежать на поличках у нинішнього очільника штатів Дональда Трампа. І це, до речі, одна із причин такої ось надмірної антиамериканської і антитрампівської істерії в Україні. Знаєте, коли з'явилася ця інформація про санкції, то я зауважила те, як в українському інформаційному полі більшість громадян дуже якось так, знаєте, спокійно на це реагують, і хтось взагалі цим не цікавиться і взагалі не бажає цього знати. А як би мало реагувати на це свідоме суспільство? Воно мало б реагувати на таку інформацію досить гостро і вимагати дізнатися більше правди, вимагати дізнатися, а за що ж е, збираються Сполучені Штати вводити санкції, якщо такі збираються, ну або збиралися. І якщо дійсно є така дуже велика корупція у часи страшної війни, то, можливо, певним особам потрібно понести відповідальність і піти зі своїх посад. Але ж ні, для більшості українців це поганий Трамп, який ображає нашу владу, і я взагалі не здивуюся, якщо знайдуться громадяни, які почнуть жаліти Єрмака і жаліти інших призначенців Зеленського, що, мовляв, ай-яй-яй, поганий Трамп шантажує санкціями Офіс президента. Е, наостанок додам, що питання санкцій, воно взагалі б не виникало ні у адміністрації Байдена, ні у адміністрації Трампа, якби за влада була кришталево чистою. На цьому все, дорогі друзі. Робіть, будь ласка, правильні висновки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви стосовно цього всього думаєте. Мені дуже цікаво почитати ваші думки. Залишайте, будь ласка, також свої вподобайки та коментарі, бо саме так ви допомагаєте розвиватися YouTube каналу. Я дякую за те, що додивилися до кінця. Всього вам найкращого та бережіть себе, будь ласка, до нових зустрічей.